Я дуже хочу, щоб ви всі жили. Ви, мої побратими і посестри. Ми добровільно цей вантаж взяли і маємо як хрест свій його нести. У кожного Голгофа є своя, у кожного свій камінь спотикання, але наразі ми одна сім'я. На нас лиш в України сподівання. Ніхто з нас не родився для війни, ніхто з нас смерті в полі не шукає, та є чи будуть доньки і сини. Це їх майбутнє зараз захищаємо. Ми мусимо встояти, бо це наше життя, бо нам ще відбудовувати руїни. На нас чекає мирне майбуття. Ми переможемо. Слава Україні!